Друзі, всім привіт! І сьогодні будемо знімати огляд про одного з героїв. Кстати, новий герой вийшов. Герой називається Еш з суперпризивів стихії. Друзі, ось такий герой. Хочу сьогодні поговорити детально про цього героя. Чи його є смисл ловити, чи якщо навіть ви його вже зловили, чи є потреба його качати і в подальшому ним користуватися цим героєм. Так, одразу скажу, що дуже-дуже крутий герой. Ви просто подивіться на його параметри атаки. 1663, це, ну, блін, ну це, я не знаю, може хтось бачив більшого героя з більшою зарядкою мани, тою силою маю в виду. Ну, я не бачив. Друзі, давайте розберемо його клас. Клас в нього розбойник, що є в обороні, а також коли він в атаці, має шанс уклонитися від прямих атак. Друзі, давайте подивимося на його навик. Навик, навіть не навик, давайте подивимося на скорість зарядки мани. Скорість зарядки мани — це середній, це для такого героя з такою зарядкою, з такою силою атаки дуже-дуже хороший герой. Друзі, поїхали далі. Перший його пункт, який він виконує в своєму навику, наносить 150 урона, 150% урона 9 случайним ворогам. Друзі, плюс до цього ще увеличується урон на 5% за кожний щит на полі червоного кольору, щоб ви розуміли. Тобто вплоть може бути до 200 урона за удар. Це дуже багато, при тому, що в нього така великий параметр на атаку 1663, ще раз наголошу, бо то, що це, ну, я перший раз такого героя бачу з такою силою. Друзі, поїхали далі. І ще, якщо всі ну, кого він зацепив своїм навиком із 9 случайних ворогів, ворог получає дебаф, який підрізає мінус 35% защиты проти огня, запам'ятайте. Тобто цього героя хорошо брати на титани це дуже хорошо. І проти огня, і дополнительно 5% при кожному ударі противника на протяжении 4 ходов. Тобто ми його наклали цей дебаф, також якщо ми його б'ємо, ще мінус 5 защиты від вогня ріжеться. Друзі, для Титана він все, він бомба. Тобто тут навіть нема що говорити далі, просто качайте його для Титана і все. Ну, тобто для Титана качаєте цього героя, він буде дуже-дуже-дуже корисний для Титанів. Це раз. Друге, його хорошо ставити в оборону, друзі. Думаю, скоріше всього, на плече від центру. Або в центр. Ну, в центр його можуть бистренько вибити, але теж, з однієї сторони, подивитися на його параметри броні та ХП, ну, я би не сказав, що його там так легко буде вибити.
Друзі, но не в ніякому случаї, я думаю, його не потрібно ставити в кінець, в самий кінець. Тобто це має бути або плече від центру, або центр цього героя. Да, дуже хороший, мені дуже він сподобався, цей герой. Я вже не буду розказувати про пасівки його там. Тобто тут вистачає того, що він вже крутий, його вже потрібно качати. Друзі, що я ще хотів сказати, ну, він для війни в обороні, як в атаці, буде дуже сильний. Потім, що там ще в турнірах також, як в обороні, так і в атаці. Що там ще можна? Таланти ви качаєте йому тільки на атаку. Тільки на атаку, друзі. Ні в якому случаї не качаємо йому на ХП і на бронь. Це не хілер і не якийсь там хороший бафер. Тобто він там хорошо б'є, плюс такої параметрами, як в нього атака, то обов'язково ми йому ставимо тільки атаку качаємо. Друзі, якщо ви такого отримали героя, то я вас вітаю. Це, ну, це, я не знаю, навіть взяти цього героя, ну, 1400 атаки, да? Цей 1400, це 1400 також. Так, 1400, в цього скільки? 1300, ну ви поняли, да, що я сказав? Не, блін, ну я більше такого героя ніякого не бачив з такими бомбезними такими параметрами атаки. А от дивіться, є 1587, а в нас скільки? 1587. Зараз глянемо, скільки це. 1600, ну, блін, це, мабуть, рекорд. Так, хто там останній був? А, оце ми дивилися. Ну, це 1100, ну, 1200, да, там. 1400, 1300, ну, типа, от ви поняли, да, це максимальний, наверное, урон, який є в грі, 1663. Друзі, що я хотів ще сказати. Якщо ви бажаєте вступити в Український альянс, дивіться, називається наш альянс Вільна Україна UA. Якщо ви бажаєте, будь ласка, у нас гостеприємний альянс, всіх раді, допомагаємо чим можемо, яку маємо інформацію, ділимося, так що обов'язок тільки у нас тут один, 6 тапків 0, і щоб вступити сюди, в наш альянс, потрібно 2000 як мінімум кубків. Друзі, якщо ви бажаєте вступити до нас, будь ласка, будемо дуже раді. Друзі, ще хотів вас попросити поставити лайк під відео, також підписатися на канал, якщо є можливість допомогти в розвитку каналу, посилання на банку буде в описі під відео. Друзі, на цьому все. Всім гарних призивів, всім гарного настрою, всім пока.